Вітаю вас! Мене звати Аліна Конотоп, і у цьому відео ми будемо говорити про хати, в яких жили наші предки. Я сучасна представниця наївного мистецтва. Це картини, які створювалися митцями без спеціальної професійної освіти. Зізнаюся, для мене раніше існувала лише одна українська хата, це ось мазанка під очеретом, але трапився такий випадок, про який я потім розкажу, який змусив мене звернути увагу на це більш детально. Я вже давно помітила, що і на фотографіях, і на картинах, на родинних портретах дуже часто позаду родини є хати. Але мені раніше здавалося, що це лише просто як фон. Так, справді, на деяких картинах хати є фоном. Там, наприклад, ось якщо пара і десь там подалі хата, так само я хати створювала, малювала як фон. Але зараз я зрозуміла, що хата – це живий організм, це ще один член родини. Я вам покажу зараз відео на наївних картинах, яким чином зображувалися хати. Це були і українські мазанки, переважно це картини авторів невідомих. Пізніше вже в довоєнні роки, але я думаю, що це, мабуть, в післявоєнні роки, будувалися хати з глини, але їх вкривали залізом, або їх вкривали вже пізніше шифером. Це могли бути хати з цегли, потім уже спочатку глиняні, або з цегли, або ще дуже популярне було, я не знаю, як правильно, обкладати, мабуть, що плиткою. Це вже ось оці післявоєнні роки, 60-ті, 70-ті роки. На картинах, зокрема цих родинних портретах Панаса Ярмоленка, дуже детально, ну, і інших авторів я десь додам, все відзніму, підпишу, дуже детально показані, промальовані всі особливості українських хат. Тому що для нас, українців, ментально дуже важливо показати, ось які ми є, що ми добрі господарі. Люди одягали все саме найкраще. І я думаю, що хата для кожної родини це було найцінніше, що вони мали. А яка це є хата, то це вже показник того, наскільки добрі господарі.
Так от, що ж змусило змінити мій погляд, звернути увагу на те, що наша українська хата – це не лише мазанка. Одна людина замовила у мене, я скажу, що портрет, <laughs> мабуть, що хати, так ось картину, на якій буде зображена його рідна батьківська хата. І я з дуже великим захопленням та ентузіазмом взялася за цю роботу, бо це, по-перше, для мене був виклик створити щось нове. По-друге, мене вражав формат роботи. Перший раз в моєму досвіді я виконувала роботу форматом 50 на 60. Ну, для мене це здавалося, що це ось мега щось велике. І я ж говорю, що на ній мала бути зображена хата з цегли. Я думаю, що десь побудована вона в 60-ті, 70-ті роки, та ще й під шифером, вікна зі ставнями. Результатом я дуже задоволена. Людина, яка замовляла цю картину, мешкає за кордоном. І я розумію, вже дуже давно вона мешкає за кордоном, це не через війну переїзд. І я розумію, що для цієї людини єдина згадка про батьківську хату – це ось тепло, сім'ю. Батьків, до речі, вже немає цієї людини в живих. В тій хаті інші люди живуть. Але я розумію, що це такий маленький шматочок тепла, любові, дитячих спогадів, затишку. Тому ось так. І я вас прошу звернути увагу на те, коли ви бачите наївні роботи, ось які хати на них зображені. Бо це не є, скажімо так, фоном, це є душею, це є нашим українським станом, це є нашою підтримкою, опорою та душевною розрадою. І мені згадується ось Раїса Опанасівна Кириченко, також з родом з Полтавщини. Вона говорила, і про неї говорили, що ніколи вона не їздила ні на які відпочинки, а вона завжди, коли була відпустка, то приїжджала до мами у рідну хату, в рідне село. І мені здається, навіть якщо немає твоїх близьких, але коли ти, ну не здається, це з власного досвіду можу сказати, Можеш побути в своїй рідній хаті, то душею ти відпочиваєш. Хочу звернути тепер вашу увагу на наші українські ось хати, які зображені на наївних картинах. Який би вигляд вони не мали, чи це давні мазанки, чи це ось більш сучасні варіанти під цеглою, шифером, або, можливо, там і там <laughs> ще сучасніші варіанти, тому що це ось справді наша душа, наша підтримка, наша опора.